З вами Наталя Миколаївна. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. А тема нашого з вами уроку – додаємо і віднімаємо на основі складу чисел першої сотні. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давай з тобою порахуємо усно. двадцять додати п'ятдесят буде, молодці, сімдесят. двадцять додати шістдесят буде вісімдесят. двадцять додати вісімдесят буде дорівнювати, звичайно, сто. Молодці. Далі сорок додати п'ятдесят буде дев'яносто. вісімдесят відняти шістдесят буде двадцять. сто відняти сорок буде дорівнювати шістдесят. Молодці, ви впоралися з завданням. Ще один слайд. тридцять відняти десять буде двадцять. Правильно. тридцять відняти двадцять буде десять. Молодці. А тридцять відняти п'ять буде дорівнювати, звичайно, буде двадцять п'ять. Ви впоралися. Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Потім пропишемо каліграфічну хвилинку. Число двадцять один. Один рядочок. Якщо ти дописав, продовжуй працювати з нами далі. Запиши нижче ем де математичний диктант та записуй тільки відповіді. Готовий? Сума чисел двадцять та чотири. Сума чисел двадцять та чотири. Наступне. Різниця чисел вісімдесят та шість. Різниця чисел вісімдесят та шість. вісім збільшити на сім. вісім збільшити на сім. Наступне. вісімдесят зменшити на нуль. вісімдесят зменшити на нуль. Число, яке на сім більше, ніж десять. Число, яке на сім більше, ніж десять. Правильно. Це в нас буде число. Записали, так. Число, яке на п'ять менше, ніж сімдесят. Треба від сімдесяти відняти п'ять. Записали? Давайте перевіряти. Сума чисел двадцять та чотири – це двадцять чотири. Різниця чисел вісімдесят та шість буде сімдесят чотири. вісім збільшити на сім буде п'ятнадцять.
вісімдесят зменшити на нуль буде вісімдесят. сім більше збільшити на десять буде сімнадцять. І число, яке на п'ять менше, ніж сімдесят, це сімдесят п'ять. І якщо в тебе записано саме так, сміливо став собі смайлика. Ти впорався. Якщо в тебе одна або кілька помилочок, поглянь, будь ласка, де ти припустився помилки, щоб наступного разу її не було. Давай виконаємо завданнячко. Нам треба дізнатися результат виконання кожного ланцюжка дій. Тобто в нас є певна змійка. дванадцять відняти десять буде два. Правильно. два додати вісім буде, мої розумнички, буде десять. десять додати шістдесят. Подумай, будь ласка. Молодець, буде сімдесят. сімдесят відняти тридцять буде сорок. Правильно. сорок додати двадцять буде шістдесят. шістдесят відняти тридцять буде дорівнювати. Правильно, буде дорівнювати тридцять. Молодці. Наступний ланцюжок. дев'ятнадцять мінус дев'ять буде десять. десять додати вісімдесят буде, правильно, дев'яносто. дев'яносто відняти шістдесят буде тридцять. тридцять додати сорок. Скільки буде? Правильно, буде дорівнювати сімдесят. сімдесят відняти сімдесят. Ти точно це знаєш. Буде нуль. нуль додати п'ятдесят. Буде? Правильно, буде п'ятдесят. І п'ятдесят відняти нуль буде, звичайно ж, п'ятдесят. Молодці! Згадайте, як пов'язані дії додавання і віднімання. Спробуйте знайти значення сум. З кожної рівності на додавання складіть дві рівності на віднімання. Розглядаємо. В нас є сума десять додати п'ять. Пам'ятаємо про те, що десять додати п'ять буде в нас п'ятнадцять. Якщо нам в нас є значення, так, визначення, що з кожної рівності на додавання ми можемо скласти дві рівності на віднімання. Яким чином скласти? Давай усно складемо ці рівності. десять додати п'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ять буде десять. І п'ятнадцять відняти десять буде дорівнювати п'ять. Правильно. Наступне тридцять додати п'ять буде тридцять п'ять. Давай складемо рівності на віднімання. тридцять п'ять відняти тридцять буде п'ять. І тридцять п'ять відняти п'ять буде дорівнювати тридцять. Абсолютно згодна. Наступне сімдесят додати вісім буде дорівнювати сімдесят вісім. Тепер створюємо рівності на віднімання. сімдесят вісім мінус сімдесят буде вісім. сімдесят вісім мінус вісім буде дорівнювати сімдесят. п'ятдесят мінус чотири. Додати чотири, тобто сума числа п'ятдесят і чотири. Нам треба сказати, що буде п'ятдесят чотири. А тепер складаємо рівності на віднімання. п'ятдесят чотири мінус п'ятдесят дорівнює чотири. п'ятдесят чотири відняти чотири дорівнює п'ятдесят. Давай спробуємо знайти значення виразів. Записуй в своєму зошиті. сорок три відняти три буде. Ну, звичайно, ми з вами пам'ятаємо, що нам, коли віднімаємо числа, треба пам'ятати про те, що коли треба відняти одиниці, то ми одиниці віднімаємо від одиниць, а десятки віднімаємо від десятків. сорок три відняти три. Ми бачимо, що від'ємником в нас тут виступає одиниця, так? Тобто одиниці, розряд. Тому ми можемо з вами від сорока трьох, так, позначити це як чотири десятки та три одиниці, відняти три одиниці, залишиться лише чотири десятки, тобто число сорок. Наступне сорок три відняти сорок. Ми можемо сказати з вами, що за першим виразом сорок три мінус три дорівнює сорок, ми можемо дати відповідь і на другий вираз, тому що сорок три відняти сорок буде скільки? Ну, звичайно, буде три. Це такий самий е, відповідь буде так, як ми створили, наприклад, від вираза сорок додати три дорівнює сорок три. Ми від нього могли також створити два приклади на віднімання. Якщо це віднімання, то ми маємо з вами якраз таки ось такий самий приклад. сорок три мінус сорок буде три. Наступне, п'ятдесят додати шість буде п'ятдесят шість, а якщо ми робимо від нього приклад на віднімання, то п'ятдесят шість відняти шість буде п'ятдесят, правильно. двадцять сім відняти двадцять буде, звичайно, буде сім. вісімдесят додати дев'ять буде, так, вісімдесят дев'ять. тридцять додати вісім.
тридцять вісім, мої розумнички. І шістдесят два мінус шістдесят буде два. Ви впоралися. Давайте здогадаємося, які ж числа пропущені в істинних рівностях. п'ятдесят додати невідоме число буде п'ятдесят три. Тобто, ми можемо сказати, що п'ятдесят три відняти п'ятдесят буде дорівнювати три. Отже, пропущене число три. Далі двадцять сім мінус невідоме число дорівнює двадцять. Щоб дізнатись невідоме число, треба від двадцяти семи відняти двадцять. двадцять сім мінус двадцять буде сім. Отже, невідоме число сім. Наступне, будь ласочка, дивимось уважно. сорок вісім мінус вісім, так, буде сорок. Отже, пропущене число сорок. Перший доданок невідомий, другий доданок сім, сума двадцять сім. двадцять сім мінус сім буде двадцять, отже, перший доданок двадцять. Зменшуване невідоме, від'ємник два, різниця шістдесят. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. шістдесят плюс два буде шістдесят два. двадцять п'ять відняти невідоме число буде п'ять. Нам треба, щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. двадцять п'ять мінус п'ять буде двадцять. Будь ласка, постав до умови таке запитання, щоб розв'язанням одержаної задачі був вираз дванадцять мінус два і вираз дванадцять плюс два. На сонечку грілося дванадцять крабів і дві черепашки. Яке ж можемо ми поставити з вами питання? Правильно, щоб одержаної задачі було розв'язання дванадцять мінус два, ми можемо поставити питання, наскільки більше було крабів, ніж черепашок? Правильно, дванадцять відняти два буде десять крабів. Тобто відповідь на десять крабів більше було, ніж черепашок. Якщо нам треба вираз дванадцять додати два, тобто сума числа, то нам треба запитання, скільки всього крабів та черепашок було? Нам для цього треба додати дванадцять додати два дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять тваринок. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Так тримати! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я тебе чекатиму!